У цьому відео ми розпакуємо подаруночок, який ми розігруємо від нас з дівчатами у нашому першому випуску подкасту разом із магазином косметики Блиск. Тому давайте подивимось, що там у нас є цікавого.
Мені подобається, до речі, оця штучка. Я тестувала її в магазині. Воно ще так називається, до речі, Femme Fatale. Ну, прям клас.
Я вважаю,
І там такий дуже класний, як бордо колір, коротше, прям такий прям насичений клас.
А мені подобається ось ця розчісочка і ось ця такий крабік-метелик. От, і вони ще й в дуже таких гарних кольорах. А ця розчіска — це взагалі топ, я вважаю. Вона дійсно дуже класно розчісує. А цей метелик, він взагалі трендовий і ще й такий колір просто топчик.
А це mist, боже, кашемір. Не знаю, мені він не дуже пахне кашеміром, він мені пахне такими якимось ягодами, прям кайфовими.
До речі, у нас вперше зійшлися погляди в ароматі, і цей аромат мені теж дуже подобається.
Да-да-да-дам, да-дам.
А ще тут є навіть набір таких міні-прикрас а-ля, я думаю, ви самі розумієте, хто аля, не будемо це називати.
А, класно.
От такий наборчик, підвісочка і браслетик. Тому я думаю, що це сподобається дійсно кожній, і прикрас ніколи не буває багато.
А це праймер. Я знаю, що в Тіктоці його всі обожнюють. Я його особисто ще не тестувала, але праймер — це особливо зараз на спеку, це буде такий просто must have, щоб весь макіяж тримався трішки більше, ніж годину. Ось тому ось така штучка. Tint Fluid, це також можна використовувати під макіяж як базу. Він дуже класно тут, він з аргініном, якщо не помиляюся, і ще екстракт гіркого апельсину.
Антивіковий, наче, так, правильно він Щоб виграти цей чудовий подаруночок, вам потрібно викласти сторіс з тим, як ви дивитесь наш подкаст. Ви можете там написати якісь ваші інсайти або що вам сподобалось, ваші якісь думки, чи можете просто викласти екран з нашою назвою чи з нашим випуском і відмітити кожну з дівчат в Інстаграм і магазин косметики, власне, Блиск, який є нашим партнером у цьому випуску.
Чи не сподобалось.
От, тому і, звісно ж, не забуваємо написати коментар під нашим подкастом. Головне від 7 слів. Любимо вас і обіймаємо. Хочемо, щоб хтось з вас, з наших підписників, дійсно виграв цей подаруночок, який, я впевнена, йому сподобається.
Ми відправимо його новою поштою.
Так, якщо в Харкові, можемо навіть віддати особисто.
Особисто.
Так, це такий плюсик від нас. Якщо ви в іншому місті, то ми відправимо із задоволенням.
Да.